В зв'язку з тим, що невчасно подавались желізною дорогою вагони, ми змушені зерно зберігати у рукавах для зерна. Тобто даний, на даний, даний участок, який ви бачите, він весь знаходиться з кукурудзою урожаю дві тисячі вісімнадцятого року, який, ну, ми могли би отрим-, тримати в силосах і відгружати, але, ну, немає вагонів і немає змоги зараз відгрузити.
Василь Приймак показує місце, де тимчасово зберігається до двадцяти тисяч тонн кукурудзи. Елеватор на території агрофірми «Вільхівці» складається з двох частин. Перша – на сім бочок по п'ять тисяч тонн кожна, друга – чотири бочки по десять тисяч тонн. Разом в них сімдесят тисяч тонн зерна. Плюс на території ще є склади, де зберігають продукцію, але цього недостатньо, каже директор.
До вересня вже було зібраний е, урожай пшениці, ріпака, і він не був відгружений. А далі соняшник, соя, кукурудза, то вже ми її не, не, не в змозі прийняти, бо немає першої відгрузки і немає вагонів.
Василь Приймак розповідає про випадок, коли за півтора місяці прийшло тільки п'ятдесят вагонів. Зараз мають одинадцять вагонів, але для того, щоб збути всю продукцію, потрібно в добу завантажувати мінімум двадцять чотири вагони, а це більше тисячі тонн. Поки грузять машини, але їх також не вистачає.
Зерно зберігається у всіх фірм навколо Городенки, Івано-Франківської і Чернівецької області. І майже все зерно, тобто ріпаки, ячміні, соняшники, все їде в порти. Але і машинами так само. Щоб ви десь приблизно зрозуміли, що машина більше двадцять дві тонни не бере, а вагон бере шістдесят. А доставка машини в Одесу коштує тисячу гривень тонна, а вагона сімсот.
Куди відправляти вагони-зерновози, вирішують у Києві. Івано-Франківській дирекції залізничних перевезень на їх кількість не впливають, каже Ярослав Лучко. За його словами, цю ситуацію зараз вирішують.
Сьогодні є вже ізбиток зерновозів, по п'ятсот-шістсот вагонів знаходиться на Тернопільській дирекції, ну і в нас вже достатньо. Вчора ми їм подали одинадцять, не погрузили. Сьогодні у нас ми подали теж дванадцять вагонів, вони вроді десять грузять. Ситуація вирівнюється, але ні дирекція, ні залізниця не може на цей процес вплинути. Це сугубо є фірма «Транспортна логістика України», яка, вони з ними мають заключену угоду, і вони під конкретного клієнта на конкретну станцію підсилають ці вагони.
Ірина Андріїв, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати.